Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі, і в сьогоднішньому відео я приготувала для вас добірочку з найцікавіших парфумерних релізів, які я особисто дуже чекаю. Це і дизайнерські парфуми люкс, і нішові новинки, тому якщо ви також цікавитеся чимось новим в парфумерії, обов'язково продовжте перегляд, дізнаєтеся багато цікавого і нового. В описі буде вся корисна інформація, передивіться його і залиште під ним величезну вподобайку. Таким чином це відео просунеться в трендах, а також не забудьте підписатися на мій канал, бо це допоможе його розвитку. А після цього давайте розпочинати. Ну що ж, мені цікаво, який парфумерний реліз чекаєте ви, пишіть у коментарях, а я хочу розпочати з чогось начебто і недорогого, але дуже інтригуючого. Це новинка від Cacharel під назвою Ella Ella. І візуальні такі, знаєте, картинки на їх інстаграмі виглядають дуже манливо. Мені подобається і дизайн флакону, він начебто простий, в нього дуже гарна кришечка з цим метеликом, і мені подобається навіть колір самого флакону або аромату, він такий теплий, дуже зігріваючий. Я думаю, і сам парфум буде звучати дуже приємно, яскраво. Взагалі там є білі квіти, але також присутній кокос, то, можливо, в нього буде більш літнє і м'яке звучання. В базі ж ваніль і пачулі, я сподіваюсь, додадуть йому глибини, але так як парфуми Cacharel недорогі і вони також присутні у нас в магазинах, я вже ходила декілька разів, щоб, можливо, його затестити, але він ще не з'явився, тому я буду чекати і сподіваюся, що це буде щось цікаве. Ось, ну а парфум наступний – це вже нішова новинка від бренду Ex Nihilo, від якого я ще нічого не маю в своїй колекції, хоч вірте чи ні, але в них є досить непогані аромати. Один з них, не пам'ятаю зараз назву, але ви точно можете написати в коментарях, бо я впевнена, ви його знаєте. Такий дуже приємний, романтичний, легкий, майже кришталево-флоральний аромат, який надихнув дуже багато інших брендів створити щось в цьому стилі. Я думаю, найвідоміших з їх колекції. А ось новинка. До речі, мені дуже приємно, що я нещодавно зняла для вас відео про парфумерні тренди, які я прогнозую на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І я там згадала про ноту фісташки, яка була дуже популярна у дві тисячі двадцять четвертому році, бо гурманські аромати, вони були на піки а, популярності. І ще я якби так передбачила, що нота полуниці стане дуже популярною саме в дві тисячі двадцять п'ятому році, і саме ці дві ноти поєднані в одному ароматі під назвою Spiky Muse, який я дуже чекаю. Я сподіваюся, що в мене буде можливість його затестити, бо я не хочу купувати всліпу. Це все ж таки більш дорогий бренд, але мені так цікаво, як він буде звучати. Тут у нас є ще червоний перець. Мені він загалом подобається. Я зауважила, що дуже багато ароматів, які я маю, в них є червоний перець. Ще тут є троянди. І от, наприклад, в попередній аромат був про білі квіти. Ви знаєте, Вони для мене більш важкі в плані того, що вони насправді насичені, дуже опулентні. І якщо це не дуже високоякісні парфумерні інгредієнти і масла, то дуже легко зіпсути навіть найприємніший білоквітковий аромат. Там треба більш попрацювати, а ось з трояндою, мені здається, все ж таки простіше. І в базі багато амброво-деревинних елементів. Я сподіваюся, що фокус буде не на них, і мені дуже цікаво це поєднання фісташки і полуниці. Так що, будь ласка, напишіть, чи і вам би було цікаво його затестити, чи ви, можливо, знаєте якийсь парфум з двома цими нотами, бо я ні. Але я точно чекаю також на наступний реліз, і він набагато більш бюджетніший, бо він від Elizabeth Arden. Це, до речі, їх флагман парфуму, ну, канонічного Green Tea, з яким усі знайомі. Я навіть нещодавно, ну як нещодавно, декілька місяців тому знімала для вас добірку з таких дуже відомих і недорогих бюджетних ароматів, і там розповідала про Green Tea, а це варіант на тему фісташки під назвою Pistachio Crunch. І тут такі ноти просто. Я, якщо знайду його онлайн, то навіть без затесту, якщо він не зна... не з'явиться в магазині, обов'язково куплю, бо ваніль, зелений чай, геліотроп, квіти, трояндова вода та фісташка – це все моє. Пудра з квітами, гурманіка і ем, якісь такі, знаєте, трав'яні чайні елементи. Це просто супер круто. Я ще такого не чула, не бачила, тому точно чекаю і ви чекаєте на мої відгуки щодо більшості з цих ароматів. Я обов'язково зніму окреме відео, де вже поділюся своїми емоціями від, е, про них. А ось наступний парфум – це новинка від Viktor енд Rolf, і їх дуже популярний і відомий аромат Flower Bomb. До речі, це було моє парфумерне я, коли я жила в Україні, ходила до школи в дев'ятому класі. Ні, навіть коли я переїхала до Німеччини, ось тоді я його почала носити. І це, знаєте, ультрапотужний, справді квітково-вибуховий аромат. І фокус, а вже ж тут на квітах. Але знаєте, чим він мене зацікавив? Бо тут є нота чаю, як я вже е, згадала, я її обожнюю. У мене є навіть чайна добірка, якщо вам буде цікаво подивитися. Просто вам кажу, щоб ви мали на увазі. Але тут ще є нота малини, і ви вже всі, я впевнена, знаєте, що це моя найулюбленіша ягідна нота, і я присвятила їй шалену, величезну, фантастичну добірку. Тому, якщо ви її ще не бачили, обов'язково перегляньте. Я сподіваюся, що і малина, і чай будуть, ну, якось відчутні в цьому ароматі, хоча я знаю, цей парфум, він дуже квітковий і буває навіть приторний. Флакончик гарний, тому ж будемо дивитися. А ось якщо я торкнулася малини, слухайте, я коли побачила новинку від Кіліана, їх а, фланкер а, суперпопулярного, який надихнув ну просто усі бренди, мені здається, створити щось в стилі Angel Share під назвою Paradise, боже, в мене відвисла щелепа, бо тут в нас, а вже ж, є ось цей такий насичений, а, пряний, теплий акорд Деревини в поєднанні з корицею, але з додаванням коньяку та, увага, малинового лікеру. Божечки, як я його хочу! Я дуже-дуже його хочу затестити. А вже ж я не знаю, чи я його придбаю, але бо Kilian це дуже дорого. В мене є, ну, один, два, три, чотири, п'ять ароматів цього бренду. Не знаю, ну якщо він буде дуже крутий, до речі, перепрошую за е, освітлення, щось сонце то виходить, то заходить. Сподіваюсь, це не дуже вас е, іритує. Але давайте повернемося до цього чудового аромату, як мені здається. Бо, ну, Kilian, я обожнюю, як вони створюють аромат. От є щось в Kilian, я знаю, я завжди знаю. Я ще не, не тестила аромат від Kilian, який був такий бе. Ні, от всі дуже класні. І я б придбала собі набагато більше, якби могла така змога. Але, ну да, ну, малиновий лікер, боже, як це круто. Сподіваюсь, що буде багато дюпів і якихось натхненних ароматів, бо, ну, це все ж таки не дуже бюджетно. До речі, я ось вже про малину вам розповідала зараз. Мій улюблений малиновий аромат, хотіла з вами поділитися. Це Invisible Desire від польського бренду By Corel, який я зараз тещу. Дуже мені подобається їх колекція. Там три аромати. Один, до речі, фісташковий, приємний. І цей, знаєте, в ньому є якась ностальгія, така приємна. Це фруктовий, насичений, смачний аромат з пудровим післясмаком фіалки. Тому, мені здається, він мені так і подобається. І він дуже носибельний, ось прям з ним неймовірно комфортно. Я маю, до речі, на нього знижку, тож хотіла вам просто сказати. І, до речі, ми дуже підходимо сьогодні по стилю. Це додає йому балів. Ну, давайте повернемося до нових релізів і поговоримо про дизайнерський аромат. От можете піти в магазин і затестити новинку від Lancome, їх La Nuit Trésor Vanille Noire, який я вже, до речі, слухала, і хочу навіть сказати, що, ну, я чекала, що він буде класний, бо Lancome, як на мене, це один з найкрутіших дизайнерських брендів, люкс, які створюють парфуми з характером, навіть незважаючи на те, що так, вони масапільні, вони на широку публіку, вони приємні, все одно в них, в них є характер. І цього не вистачає більшості парфумів мас-маркету. Отож, тут є темна ваніль. От я передбачала, що темна гурманіка буде популярна. Тут темна ваніль справді. Можливо, це через ноту шкіри і уда. Так, вони, напевно, не для всіх. І хто знайомий з нішовою парфумерією, хто взагалі любить щось таке більш анімалістичне і темне, я впевнена, буде дуже захопленим цим ароматом. Я не можу сказати, що вони там прям виділяються як нішових ароматів, але точно відрізняються від більшості інших парфумів, бо ну, є в них глибина, Подумайте про неймовірно крутий Oud Bouquet з їх такої ексклюзивною приватної колекції. Вони не один в один, але схожість є, бо тут також є така насичена гурманіка в поєднанні з удом. Дуже-дуже круто, але, ну, знаєте, більш носибельно, більш на широку публіку. Отож, від одного шикарного дизайнерського бренду іншого, Chloe, як на мене, це ще один приклад бренду, який насправді заморочується і створює парфуми, які приємні, носибельні, їх хочеться носити, але вони не схожі на усе інше, і їх колекція Nomad шикарна. Я маю аромат Eau de Parfum Naturel, супер крутий аромат, і також жасмінова версія. До речі, я коліжанку підсадила на них, вона вже один купила, який схожий, ну, майже на фісташкову жуйку, але ось чомусь оця єгипетська версія мене не вразила. І вони випустили фланкер фланкера єгипетської версії Lumière d'Egypte. Подивимося, як він буде звучати. Там є багато бальзамічних нот, голубий лотус, не знаю, що чекати. Мені не сподобалося, що перший а, цей аромат, він був а, занадто сухий, отак би я вам сказала. Тож, подивимося. А ще я дуже чекаю реліз від Zara, їх фланкер від Rose Gourmand. Це парфум, який дуже схожий на Intense Café Montale. Називається він Nectar, і я думаю, це буде більш солодка, інтенсивна версія цього аромату. А ось я вам хочу вже сказати, що я затестила наступний парфум і хочу сказати, що він мені сподобався. Спочатку він був такий, у, цікаво, дуже так, ем, ну, неочікувано, хоча Нарцисо Родрігес завжди створює парфуми, які, можливо, не усім заходять, з ними треба розібратися, поносити, послухати, зрозуміти. І їх новинка в червоному, такому справді, ну, пожежному ароматі, дуже гарний флакон. For Her – це щось дуже круте, знаєте, насичене, спокійне, сексуальне, не брутальне, але от я знімала для вас добірку про аромати для рокової жінки, от підійде супер. Я маю ці дві ем, версії їх мускусних ароматів. Якщо ви любите мускус і не тестили цей бренд, то я взагалі не знаю, що ви робите. Обов'язково біжіть і тестьте. А, ці аромати вже багато хто придбав через мене, і я особисто хочу придбати цю новинку. А ось останній аромат я точно не придбаю, я буду його тестити, якщо він з'явиться в магазині. Навіть не знала, чи включати його сьогодні чи ні, але хто я така, щоб не розповісти вам, що у Муглєра з'являється фланкер їх легендарного і мого найнеулюбленішого аромату Alien. Sorry, що я почала кричати, але це аромат, який, як на мене, повинен просто вже зникнути, і вони повинні створити щось нове, але це, я впевнена, легендарний аромат, який є парфумерним я мільйонів. І я це ненавиджу, бо він для мене дуже липкий, дуже насичений, аж занадто. І просто від нього мігрені, від нього дуже негативні фізичні В мене реакції, але вони випускають extra intense, екстра інтенсивний аромат, який сам по собі вже такий, що від нього хочеться втекти як подалі. Але напишіть мені, будь ласка, чи ви його чекаєте. Я точно чекаю усі ці аромати і обов'язково повернуся до вас з моїми підсумками, що мені сподобалося, що як звучить. Тож, будь ласка, підписуйтеся, не забувайте лайкати, купуйте парфуми з моїми знижками. Найголовніше, донатьте на З С У, тримайтеся, бажаю вам гарного дня, слава Україні! Па-па!